Читацькі підсумки за серпень. 6 книжок, давайте швиденько оцінимо і поговоримо. Серпень почався з «І спалахне пожежі», так її чекала, але мені не сподобалася ця книга, я їй поставила 2 з 5, нудно, нецікаво, дуже-дуже довга історія, не було цікавих подій, не було цікавих персонажів, на жаль, мені не сподобалось, тому навіть не лишаю її в своїй бібліотеці. Отже, наступна книжка в нас було продовження «Жорстокого принца», це «Лихий король». Друга частина була набагато краща за першу, тут події відбувалися активніше і, чесно кажучи, мені вже так було мало цієї книжки, тут менше 400 сторінок. Для мене це 9 з 10, просто тому що є наступна частина, про яку я зараз проговорю. «Королева порожнечі», третя частина «Жорстокого принца», і це було неймовірно. Це було 10 з 10, мені було сумно прощатися з цією історією, мені дуже сподобалась книга, подивіться на її оформлення, події були цікавими, завершення історії також було достойним. Мені сподобалось абсолютно все, лишаю ці книжки в своїй бібліотеці і вже планую читати продовження про дуба. Я знову забула, чи я оцінюю 10 з 10 чи 5 з 5, але це «Гіпотеза кохання». Це просто неймовірно чудова книга. Це моя друга книга від Алі Гейзелвуд. Я хочу прочитати їх всі, мені неймовірно сподобалося. Це мільйон з 10 чи з 5, з кількох там я рахувала. Чудова книга, дуже цікава, вона не нудна, дуже круті персонажі, мені подобається хімія між нами. Мені подобається хімія між ними. Дійсно крута книга. Пенелопа Дуглас іменинниця. Боже, стільки говорили, стільки казали, а мені, ну, середньо, 6,5, 6 з 10. Це було непогано, але багато чого мені не сподобалося в цій книзі. Огляд ви можете подивитися на моїй сторінці, якщо там його ще немає, отже він буде. Але, якщо чесно, мені на 400-й сторінці вже хотілося закинути цю книгу, тому що все, що відбувалося в ній, я така: що ми тут робимо, чому ми це робимо і чому ми так довго мудохаємось? Але для мене це все-таки 6 з 10. Північна бібліотека. Для мене це десь 4 з 5, це точно не ординарна книга, це книга, яку я почула в рекомендацію на книжковому клубі. Це книга про книжки між життям і смертю, там, де ви можете подивитися на альтернативні вибори в вашому житті і, як варіант, як би ви проживали життя, прочитавши ці книжки. Отже, це було неординарно, непогано, трішечки нуднувато, але це точно достойне прочитання, і я думаю, що також дуже важлива атмосфера, коли ви читаєте цю книгу, але дуже навіть непогано.